Боротьба за майбутнє. Найсильніші велосипедисти з'їхалися до Львова. На цьогорічних змаганнях виборюють місце у національній збірній та можливість показати себе на європейських та світових стартах. Ці змагання є важливими і для збірників, і для тих, хто лише мріє потрапити до елітного українського дивізіону. сто двадцять спортсменів долають усі олімпійські види програми.
Командний спринт, командна гонка, це індивідуальна гонка переслідування, гонка скретч.
Лише розминається перед стартом вже досвідчена Олена Цьось. Вона вже давно заявила про себе у велоспорті. Тепер лише повинна підтвердити свою силу.
Вчора від'їздили добре, другі були в команді, їхала моя, як так сказати, <laughs> з одного, з одної області. А сьогодні спринт, буду їхати з чоловіками, <laughs> то по жінкам нема конкуренції.
Від'їздили командну гонку переслідування на чотири кілометри і жінки. Лідер Анна Соловей опісля, як і всі, слухає вказівки від тренера. Однак під час гонки і сама підказувала своїм дівчатам.
Я кричала, щоб вони тримали рулі, рівніше їхали, тому що чим більше ти робиш зайвих рухів, тим гірше время, час.
Гід на двісті метрів сходу – це іще одна дистанція змагального дня. Тут юніори, юніорки, жінки та чоловіки також проїдуть кваліфікацію, а вже згодом оберуть лідера.
Я ще не чув свій результат, але думаю, що проїхав добре. Почув десять, ще ні разу з одинадцяти не виїжджав. Їхав командний спринт, виграв, став чемпіоном країни.
Виступає на чемпіонаті України і найдосвідченіший паралімпієць Єгор Дементьєв. Дворазовий чемпіон Лондона на львівському велотреці готується до чемпіонату світу.
Технические моменты вспомнить, что такое трек, почувствовать трек, это всегда полезно. Поэтому, будь то чемпионат Украины, любые соревнования сейчас полезны для меня.
Триватимуть змагання до четверга. В останній день чоловіки оберуть найсильнішого у гонці скретч. Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.